О. Всім привіт! І мене звати Кака. Ой, Нікіта. І ми будемо грати з Дерниличем. Де одного. Почекай, мене чого всі на максимум. Ми будемо з Дерниличем грати в одну гру. Во Дернилич. Дернилич, привітайся.
Привіт.
Ну і не привіт. Ай!
Я не Данило, ще Данило.
Ні, він Дернилич.
Я вмію, ти
<laughs> Ти какашка.
А ти
Почекай, не можу. Не лиш. Все. Так, ми граємо в одну гру, яка називається Tower Defense. Ви бачите, що не спочатку все, просто ми вже граємо. Я на 34-й хвилі. Ну і Данилич, ну і Богдан десь там як спить. Чекай, чекай. Дирнил!
Подписчики, що мені дало, ну, Нікіта дав Астро, ну, плюс підписаного, ви самі бачите.
Данил! Данил! Данил!
Що?
Ти знаєш, то й ми вже на 35, а якщо що, якщо ми дійдемо до 168, 169, то ми получимо ультимата.
Я тебе погано чую, бо в мене жеребе.
А в мене какашка. Тупі.
Туфік, тупінка, тупінка. Я тебе похожі, я ще одного Астро ставлю.
Що ти ставиш какашку?
Ставлю мати.
Ставиш какашку. Я прокачаю Титан Хартмена на макс.
У мене Астро бахнуло, що він так дергається.
Я змучився.
Ні, Нікіт.
Чо, Нікі? Ой, дан.
Туалет проходить номер 4.
Туалет проходить номер ніякий.
Погані новини, що туалет проходить. Віу, віу, віу.
Ну, я поставив Старфула. Да не. Ні, він проходить. Та нам ми все рівно виграємо.
Данил! Ти какашка. Я поставив ще одного унітаза. Якщо що, в мене був ще один мутант унітаз, і на максимум віддамашив 15 тисяч 0.2 більше, ніж Астра. Ну я його продав за 200 гемів. Тому все таке ге.
Тобто Нікіта на мафія на гем і Пілані.
У нас все нормально.
Нікіт, це норма, що знімаємо ролик.
Ще. Заткнись. Данил!
Так.
Я...
Може, ми нормально знімаємо ролик?
Заткнись, заткнись. Я поп'ю воду.
Я все одно розпишу. Блін, чому вони так довго накопують гроші? Я забув, що в мене нема
Вода бувет!
Що Астро набрав прокачку.
Так, увага, підписники, всі підписники. І на підписники підпишіться і поставте лайк.
Я це краще.
І будь-що, просто будь-що зробіть для мене. Хоча поставте какашку мені.
Якщо я не підпишешся, я перейду на іншу ютуба. А Нікіта підписала.
Якщо ви не підпишетесь і не поставите лайк, і не напишете та не поділитеся, не поставите дзвіночок і все не зробите, то я прийду вночі і пукну вам голову.
Я вас і вас.
Зрозуміли? А що в мене 18 юнітів максимум, бо в мене аж четвертий ранг. По скінченому. Сьогодні набрав четвертий. Я діду какашок.
Данил. А так, увага, підписники, вибачте, що не зняв прямий ефір. Оцим. А он не зміг зняти, вибачаюсь. І мені самому було лінь його знімати ще плюс. Тому вибачте. Я через декілька років зніму прямий ефір. Увага, підписники, я де через декілька років зніму прямий ефір, коли мені буде десь 15 років. Я зніму прямий ефір. Данил.
Давай мені, тому що довго граю в неї.
Ні, грай, якщо ми дійдемо до ультимейта, і ти не получиш ультимейта.
Не хоча не приїхала додому. Блін, чому так довго тулети йдуть?
Ну, скіпаємо авто. Ну, скіп авто.
Я так не дуже.
Кіпусіча.
А ми або програємо, коли ти сильно проходиш.
Кіпусіча. Три, два, один. Какашка, какашка. Тупой говняшка. Говно выросло, говно, пипи-писька. Я забув. Данил.